Кузьмінський колись казав, що якби знав, що станеться з, з піснею «Файне місто Тернопіль», що це фактично, ну ніби, і, і, і це як фактично гімн Тернополя і е, фестиваль, названий в честь цієї пісні,
Гімн Тернополя?
Ну.
то він би зовсім інакше її написав. А хіба, ну, якраз не, він такого не казав?
Ні, не треба нічого, бо е,
<laughs> Таке не казав. Ну, бо просто хіба можна передбачити долю пісні, хоч одної?
ніколи, ніко, ніколи, в тому то і справа, ніколи. Ніколи. Коли е, писалася та пісня, для нас вона була прохідна просто.
Про... А.
Прохідна, і ми не дуже її любили. Ні, ні, ніхто не міг подумати, просто ще, ще одна пісня, там, типа. Там ставки були на, на зовсім інакші пісні, як, як, якщо вони були ті ставки.
Наприклад? Ага.
Ми, в принципі, ставок ні, ніколи, то я збрехав, ніколи не, не робили на якусь е, пісню. Е, про, от є думки, які треба зафіксувати, да, да, і, і все.
Просто все одно щось сподобалось.
І «Файне місто Тернопіль» було, ну, одна з пісень.
З пісень, яка зробила по факту бренд, тому що Тернопіль асоціюється зараз тільки з тим, що це файне місто, є фестиваль музичний, як згадала Роксана, заклади харчування, сім'я, ресторації, файне місто.
Вони просто двоє з Тернополя.
Тобто це вже настільки такий кльовий бренд. Я бачила, що ви виступали на файному, на фестивалі «Файне місто». Які у вас тоді були емоції? Тому що, знаєш, тоді поставили рекорд, здається,
двадцять п'ять тисяч там людей співали разом з нами «Файне місто Тернопіль».
«Файне місто Тернопіль».
Це то жах, ну, в хорошому сенсі жах був, то бо це
Та.
От ужас був.
енерджі, така енергія прямо і ти просто як на хвилях.
<laughs>